Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Пропоную сплести зі мною ось таку дуже ніжну літню квіткову силянку. Вага прикраси всього лише вісімнадцять грамів. Прикраса дуже гарно заокруглюється навколо шиї. Техніка плетіння не складна і, я думаю, з нею впорається навіть початківець. Ширина прикраси півтора сантиметри. Підготуйте нитку для плетіння. Це може бути ось така від Міюкі або українського виробника Кордем від Луц. Бісерну голку, будь-яку намистину, яка буде слугувати стоп-намистиною, та чешський бісер шести кольорів номером десять. Молочний та золотий, а для квітів фіолетовий, світло-рожевий, рожевий та яскраво-рожевий колір. Кольори ж можна змінювати за власним бажанням. Для кращого розуміння техніки плетіння я буду використовувати чорну нитку. Відрізаємо шматок нитки довжиною приблизно півтора метри. Заправляємо нитку в голку. Беремо стоп намистину, продіваємо її на голку, спускаємо майже на самий кінець нитки, залишаємо шматок нитки довжиною приблизно двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Далі закріплюємо стоп намистину звичайними стібками. Закріпити необхідно так, щоб потім можна було цю намистину легко зняти з нитки. Коли намистина закріплена, переходимо до плетіння першого ряду. Набираємо одну золоту, три молочні, одну золоту, три молочні, золоту, п'ять рожевих та одну золоту бісерини. Спускаємо цей бісер до нашої стоп-намистини, розміщуємо бісер у лівій руці стоп-намистиною догори. Далі відділяємо золоту та три рожеві бісерини. Беремо голку згори донизу та проходимо у три рожеві бісерини в напрямку донизу. Акуратно підтягуємо бісер по нитці. Набираємо дві рожеві бісерини. Проходимо голкою у золоту бісерину попереднього ряду в напрямку догори.
Підтягуємо бісер та розправляємо квітку. Набираємо три молочні, одну золоту, три молочні бісерини, проходимо у останню золоту бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо три молочні, одну золоту, три молочні бісерини, проходимо у золоту бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо три молочні, золоту, п'ять яскраво-рожевих бісерин та одну золоту бісерину, спускаємо цей бісер по плетінню, відділяємо золоту бісерину та три яскраво-рожеві бісерини. Беремо голку згори донизу та проходимо у три яскраво-рожеві бісерини в напрямку згори донизу. Набираємо дві яскраво-рожеві бісерини. Проходимо у золоту бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо три молочні, одну золоту, три молочні бісерини, проходимо у золоту бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо три молочні, одну золоту, три молочні бісерини, проходимо у золоту бісерину попереднього ряду голкою донизу.
Набираємо три молочні, золоту, п'ять рожевих, одну золоту бісерину. Спускаємо цей бісер по плетінню. Відділяємо золоту та три рожеві бісерини. Проходимо голкою у три рожеві бісерини згори донизу. Підтягуємо плетіння. Набираємо дві рожеві бісерини, проходимо у золоту бісерину голкою догори. Набираємо три молочні, одну золоту, три молочні бісерини, проходимо у золоту бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо три молочні, одну золоту, три молочні бісерини, проходимо у золоту бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо три молочні, золоту, п'ять світло-рожевих бісерин та одну золоту, відділяємо золоту, три рожеві бісерини, проходимо голкою донизу у три рожеві бісерини. Підтягуємо плетіння. Набираємо дві світло-рожеві бісерини, проходимо у золоту бісерину попереднього ряду голкою догори. І розправляємо квітку. Набираємо три молочні, одну золоту, три молочні бісерини, проходимо у золоту бісерину попереднього ряду голкою догори.
Набираємо три молочні, одну золоту, три молочні бісерини, проходимо у золоту бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо три молочні, одну золоту, п'ять світло-фіолетових, одну золоту бісерину, спускаємо бісер до плетіння, відділяємо одну золоту, три світло-фіолетові бісерини, проходимо голкою у три світло-фіолетові бісерини донизу. Підтягуємо плетіння, набираємо дві світло-фіолетові бісерини, проходимо у золоту бісерину голкою догори. Набираємо три молочні, одну золоту, три молочні бісерини, проходимо у золоту бісерину попереднього ряду голкою догори. І далі орнамент повторюється. Тобто я почергово беру яскраво рожеву, рожеву, світло-рожеву та світло-фіолетову бісерини. І так проплітаю до кінця своєї силянки. До речі, довжина моєї силянки сорок сантиметрів. Далі набираю п'ять бісерин і проходжу у крайню золоту бісерину, утворюючи ось таку петельку. Далі необхідно пройти ниткою ще декілька разів крізь цю петельку. Саме тут ми будемо кріпити застібку. Далі закріплюємо нитку, відрізаємо її, знімаємо стоп намистину та повторюємо все те ж з іншого боку. Беремо з'єднувальні кільця, карабін та подовжувальний ланцюжок і приєднуємо їх до силянки. Ось такий результат виходить. Дякую вам за перегляд, дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, а я готую для вас нові та цікаві відео. Всім до нових зустрічей!